З добрим ранком вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Дітки, яка зараз пора року? Вірно, зима до нас прийшла у білому кожушку. Любимо ми бігати по срібному сніжку. Підемо у двір гуляти, зиму піснею вітати. Дітки, я гадаю, що ви всі любите зиму. А за що ви любите зиму? Так, вірно, за чудові зимові свята, за подарунки та веселі чудові розваги. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, беремо ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Дітки, давайте розглянемо, чим займаються дітки на прогулянки. На чому можна кататися взимку? На санчатах, на лижах, на ковзанах. Вірно. Що ліплять снігу дітки? Вірно, сніговика. Ось, дітки, погляньте, якого веселого сніговика дітки зліпили і як їм весело. А ще дітки люблять грати в сніжки та робити з снігу різні споруди. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд. Носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Зараз ми з вами пограємо. Я буду промовляти чистомовку, а ви разом зі мною повторюйте. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 багато снігу намело. Жі, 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 станемо на лижі. Ни, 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 беремо ковзани. Ка, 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 зліпимо сніговика. Ам, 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 ой, як весело нам. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення.